Усім добрий ранок, іду на город. Тут така трава поросла. Ноги зараз будуть мокрющі. Ой, на городі в мене там, мабуть, не така трава. Ну, Колі сказати, хай скосе цю траву. Ну, скосе. А куди її дівати, якщо дощі? Куди ти її будеш дівати? Скосити то він її може скосити. На сіно забрати. Ось гляньте, яка трава. А сушити її де? Поки що нема де. Та на огород іду посапати же ж надо. Хочеш подивитися, що тут робиться. І чесник треба сапати. І все треба сапати. Це цей шматок поки ще травити не будемо гербіцидом. А тут же ж город засратої хазяйки. Що тут хоч є? <laughs> Що тут хоч є? Кріп такий, петрушка. Так, щоб стати. Тоже тут не ахті. Морква ця. Я думала, що тут більше зарощі. Я думала, що тут вообще хана всьому. Але ні. Ну, такі дощі йдуть. Картопля. Картопля така. Цибулька. Волосіння, а не цибулька. Да, я думала, що тут, думаю, тут страшне все зелене. А тут ще й нічого. Ну тут, звісно, у мене нема нічого, не посходило. Взагалі нічого не взійшло. Кукурудза стоїть, ну прям шикардосно. Так вона оце взійшла один через один, так як я вам і показувала. І стоїть вона вся морозом прибита, жовта. Ця кукурудза, і все, дощі йдуть, вона б сходила, а вона не сходить. Нічого тут нема, один через один. Ось так. Є міленький бур'ян. Висапувати та брати досаджувати. Ця кукурудза. Ця кукурудза така сама, гляньте. Ну і що воно в цьому году? І кукурудзу я брала в цих семеноводческих магазинах 250 гривень кілограм.
Шикарно просто кукурудза. Просто шикарно. Так само, як і огірки, прибиті трохи. Прибиті трохи, прихватило їх, ну хоч не повністю. Так, ну начну сапати, а там потім покажу, що де і до чого. Сапати то треба по-любому. Да. Людей ніхто нічого не сапає, ніде нікого взагалі нема, ніхто не трогає нічого. Я потрохи проб'ю, де видно, що. Так, кріп прорвала і просапала. Бачите, яка земелька. Це навіть після дощу у нас така. А потім, коли засуха, стає цементом, коркою береться. І все, сапаєш, і іскри з-під сапи йдуть. Пісок. Ви бачите, сапаю, повертаюсь, він біжить через город. Гляньте. Він такий щось худий.
Де ж він там сів, що? А воно. Це прошлий рік у Марінки весь буряк повиїдав, все повиїдав, всю моркву повиїдав. Це, мабуть, буде і в цьому році так. То кози по городі бігають. Ну, дикі <clears throat> зайці. Щось сів там їсть. Ні, побіг. Щось проходить, проходить. Потрохи. Отак вам городи. Навіть якщо виросте, то з'їдять. Якщо не вкрадуть, то ці з'їдять. Гляньте. Дивіться на нього. Побачив мене, сів, завмер. Оце бачите? Сидить. І що? І що ти завмер дивишся? Худющий, страшне худющий. Трави ж, є трава, вже є, що їм їсти, він худющий такий. Гляньте. От сирун малий. Куди ж ти побіжиш? Ага. А там кіт по дорозі. Дивиться. Завмер, думає, що я не побачу. Я тебе вже давно побачила, ще як ти через город біг. Просто що карман застігнула, та поки розстігнула, дістала телефон. Ну. Ні, завмер так і сидить. Ну що ж я буду стоять півчаса, поки ти там сидиш? <laughs> Давай же, чи туди, чи сюди, чи сиди. Мені ж цікаво просто, куди ти підеш. <laughs> Я ж хочу познімати, куди ти підеш. Якщо підійти, ну, до нього ближче почать підходить, побіжить. Він то, в принципі, хай він сидить. Мені ж цікаво, я ж хочу. Контент, контент, поняв? Я не ганяю, я просто хочу ближче підійти, попробувати його зняти ближче. Він прищурився такий.
Де ти? А, ось о, його і не видно з землею. Прищурився, сидить такий. А ну ще ближче візьми телефон. Ні, все, це максимально. Ще й трясеться камера. Ну і сиди, пішла я сапать, а ти сиди. Оце я буду за тобою бігати. О! О! Люди по дорозі йдуть. Сиди, мені робити треба. Я вже майже цибулю досапала, залишилося все два рядки. А цей таки сидить, ось і люди ходять, і машина проїжджала, і сигналізація пілікала. І сидить, скоріш за все, що хворий. Бо не їсть, нічим не цікавиться, оце там сів і сидить, все. Я ж кажу, скоріш за все, що хворий. Щось там воно питається. Гризе. О, Коля мій йде. Бачите? З сапкою. Він там в дворі прибирав, бо сьогодні ж сміття, середа. Вчора почали забор робити, там побетонували стовпчики. Ну це я окремо відео виставлю, щоб не було 350 відео. А як воно робилося, то я окремо виставлю відео. Де ж він воно? А цей сидить. Коля вже тут. О, пригнувся, присів. Присів і сидить. Побіжить чи ні? В цибулі воно з краю заєць сидить, а ти пройшов і не бачив. <laughs> Він там уже давно сидить. <laughs> І не біжить, Коля від нього там. Ну, зараз покажу. Ой.
Це ще собаки його тут не бачу.
Ага. Ні, ой, побіг, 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 побіг. <laughs> Він давно там сидить, я сапаю, він сидить.
Він не боїться.
Ага. Він чи якийсь больненький, чи що. Чи вони вже так привикші?
Не привикли.
Ось ходять, гукають по дворам, дивлюся, в перчатках чоловік. Мабуть, це ветлікар, щоб вакцинацію від сказу робити. Та Коля каже, піду узнаю та погукаю, хай зроблять. Ну, нашим всім. Бо це таке діло. Як і лисиця в двір заскакувала і все, то краще провакцинувати. Ну, ми кожного року вакцинуємо. І котів, і собак, всіх. То від гріха подалі. Да, Коля зараз забере та. Да?
Прививки котам и собакам от бешенства. 13,26 одна.
Ще й 26. Ще й 13,26 прям. <laughs> Смішно.
Есть там дома гроші?
Да, в кошельку візьми.
Я пошел тогда скажу.
Да, іди. Роби. Покажу ближче вам картоплю. Ну, в цьому році жуків хоч нема поки що. Картопелька чистенька поки що стоїть. Не так, як в тому році напасть була. Ну, я якось замітила, що воно через рік, через два оце така напасть жуками. Оце так. А так, ну, поки така ось стоїть картопля. Такі у мене кабачки. Ось такі. Десь більші, десь менші. Бачите, такі кабачки. Коля просапає. Ну, просапаємо, буде видніше. Бо так, мабуть, їх і не видно, да? Так дуже не видно. Ну, висипається, буде видніше, покажу. Бурячок тут у мене ось тільки-тільки починає сходити, бачите? Тут ось отак, тут, ну ось, бачите, я його трогати не буду. Видно, да? А тут ось такий один буряк садила. А тут ось гляньте, які бурячки. Шматочок тільки виліз, а там тільки-тільки сходи. То я його тут чіпати не буду. Ось один через один сходи, бачите? Ось так. Ну і там далі так рядочок пішов, воно отак от. А тут тільки-тільки сходять огірочки. І теж так прихватило їх. Бачите, поприхвачувало.
Як його будь, тут ось є, вони тільки-тільки сходять, теж прихватило. От і що з ним робити? Щоб не висапати же ж. Чи поки не зароща, сильно не чіпать, хай воно посходить. Висапать картоплю, висапать кабачки і гарбузи. А те хай ще сходить, мабуть, я його чіпати не буду. Що ж я його буду? І ту морковку пробувала сидіти, проривати, там, де більшенький бур'ян. Да, воно проривається. А там сходить клосинка, я тягну бур'ян, а воно тягнеться із тою морквою. Поки там не сильно пече, оце, що видно, просапаємо. А це ось, може, сьогодні ось сонечко гарно гріє, не холодно. Може, воно вскочить, а вийдемо і висапаємо. Ну, тут нічого такого страшного нема, воно тут не сильно таке заросше. Те, що воно видно посходило, то можна висапати, а це не буду чіпати. Бо його тільки перепорчу, пересапаю, щоб потім досаджувати, бігати. Так що такі справи. Зараз Коля оце кабачки, гарбузи пройде, а я стану на картоплю та й буду картоплю сапати. А це хай сходить. Хай сходить, нічого йому не буде.
Прокололи всіх, і Тихона, і Веню, Лізу, Ріту на 53 гривні. Дав наклеечки такі спеціальні, каже, щоб якщо що, ну там може десь чи коти подеруться, чи що, щоб до вас ніяких претензій не було, що у вас вакциновані вони. І розказував у нас тут на Сонячному позавчора жінка взяла кота бездомного. Він бешений оказався. І він помер, а жінка тепер по лікарням їздить. А перед Та вроді чи пошкрябав, чи вкусив.
Так він її покусав чи що?
А перед цим ще дня два назад ниже на вулицю, це що основна у нас вулиця йде, то там теж собака сказилась.
Ага.
Ну, він не казав, чи покусала хазяїв, чи ні.
Та ну багато, багато. Я ж кажу, як до нас і лиси скажені забігали. І тоді добре, що вона не порвала Лізу.
Та да.
Що Ліза відгавкалася і ми вискочили, відбили. То вона скільки, 3 рази до нас заскакувала за день.
Він казав, що каже, це ви перший рік? Ні, кажу, ми кожен рок стараємося прокалувати.
Кожного року.
Він каже, у нас все в базі, ну, в комп'ютері там буде внесено все.
Угу.
Тож каже, в прошлом году вакцинировали. Кажу, да, пожилий такий дядько був. Да, каже, бо я, ну, там у нас був, на тому селі. Так що прокололи.
Та ну я ж говорю, від гріха подалі.
Да.
Хай краще. Бо шкода, та ну те, що, по-перше, що лиха може наробити, а по-друге, лишиться собак чи котів, та ну.
Угу.
Так, давай, сапай.
А я потім вокруг кущиків обсапаю та і все. Легше, ніж сапою йти. Такою тяпать. Сапати його. О, ти і кукурузу пройдеш отак між рядків.
Та її тут не дуже видно.
Ну, там, де видно. Та видно, в принципі. Забита така між рядками. Коли між рядками, а я вся отак. Підгортаю, тільки проходжу. Та воно легше.
Не вискочи.
Геть забита, да, де затрамбована. А я сапою шкряп, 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 шкряп. Уже аж мозоляки на пальцях. Тут ось теж де-не-де кормовий бурячок тільки сходить. І це перші два рядки. А тут ось далі пусто, нічого нема. Як він так? Там почав сходити, там не сходить. Ну, ось перші два рядка тільки сходи. Так, і тут ось <clears throat> зараз ось такий бур'янець. Тут ось ж буряк, морква. І нічого нема, перші тільки два рядки. А то засипано оце отакою заразою. А ось все далі, бачите. Ось ще бурячок тільки-тільки-тільки починає.
Ось і ріденько сіяло, бачите, якими пучками цей бурячок. Ага, воно ще один. Далі воно два. Ось ось ще красавці всходять. Ну, ніхто його чіпати поки не буде. Поки ніхто чіпати не буде, бо хай сходить. Знов затягує. Ну, сьогодні ж стояла гроза. У нас, до речі, ще жодного разу в цьому році не було грому і молній. Тож, обично ще дерева голі, і вже гром гримить, блискає. А в цьому році ще жодного разу не було. Ну, стоїть на сьогодні. В 10 ранку стояла, да? Стояла в 10 ранку гроза. То побачимо. Щось таке ось йде, затягує. Колі, кажу, там сапала цибулю і кажу, бачила розсаду помідор. Одразу висапувала, не побачила, а потім придивилася, що це помідор. Кажу, пройду, подивлюся по цьому же, що ми залишили, що тут робиться. А тут ось щавель такий, часник сходить, кріп десь я бачила. Кращі кущики, чим я посіяла в рядочок. Ось є такий кріп, гляньте який. І зараз щось вам покажу. Ой, де я тут ходила, бачила, сонечко вийшло. Де ж я бачила? А, ну, ось помідорка одна, ну це ще нічого. Ось, гляньте, <laughs> скільки її тут. Ось, гляньте, які помідори стоять. Де я тут ще бачила? Боже, сонця не було, ну то по одному. Сонця не було, я краще бачила, чим. Ага, ось. Гляньте, скільки тут розсади. Ось пучки розсади. Ось пучки розсади. Ну, коротше, тут ще розсади. Це вже знімала чи ні? Тут пучки такі розсади помідорів посходи. Де ж тут ще? Та багато. Багато що тут. Ну, хай стоїть. Хай буде. Це вже такі помідори, що ось і приморозки були, і все. Гляньте, які. <laughs> Можна порозсаджувати їх буде. Розсаду цю.
Гляньте, скільки. А я ж кажу, що я цибулю сапала, думаєте, що воно таке, сліпашище? А тут ще можна воно і кропу нарвати, і цибулі зеленої нарвати. Ну, у мене що робиться, часник теж треба проривати, вибахкувати. Оце ось молочай гусям бігаємо по посадкам, шукаємо. На городі воно повно. На город ніхто і не дивиться, що тут молочаю. Можна приходити і виривати. Оце ж Кристині сказати, що приходила, виривала, наривала гусям. Вона ж мені витопче все, то треба самій приходити і виривати. Ну, дівчинка ж мені і розсаду то витопче, перетопче. Ну, часник такий. Дивіться, який. М? Навіть те, що тут залишалося, мабуть, як головками, то подивіться, який він стоїть. Гляньте. Ой. Гляньте, який часник стоїть. Шикарнючий часник. Дивіться, який. Краще, ніж ми в зиму саджаємо. А ось, о, дивіться. Оце можна отак розсадою саджати і потім його не викопувати, залишити на слідуючий рік, як ось я зробила. І подивіться, який часник. От і дощик пускається. Ну от скажи, га? Дощик, дай вже добить. Залишилося, ну трохи більше половини залишилося. І не дасть же, зараза. Ну, от надо, вже висапали і йшов би собі. Хмарка налетіла, він може трохи та й пройде. Походка. А воно не то дощ, не то град, да, щось таке. Наче як град сипе.
Пішли звідси.
Та воно зараз пройде, тучка. Ця хмарка. Ну воно люди не тікають, садять. Капець, ну зараз прийдемо додому, він закінчиться, а його вже добить би. Та ні, щось він сильніше. <laughs> Посапали. <laughs> Не добили. Та вона воно. А може ливануть. Коротше, пізніше вийде.
Пізніше вийде.
Ще й вовремя втекли. <laughs> Зароду не дав доробити.
Цих не будемо
Та я думаю, нічого їм не буде.
заносить. Занеси, винеси, винеси, <laughs> занеси. Ух, щоб оця хмарка ще. Там воно і немає. Ця хмарка так налетіла, і вона зараз ще й дасть жару. Ти куди?
На надо палку положить.
Не надо. А, щоб не задуло?
Да.
Та він зараз закінчиться. Пройдетесь. Так що такі справи. Пізніше щось буде, де далі буду знімати. А поки кажу вам пока-пока. Не дав сьогодні зробити роботу. Планували. Може, ще ввечері вийдемо. Зробимо щось. Та й все, хай сидять.